Єгор Миколаєнко, єдиний з цьогорічних випускників 23-ї рівненської школи, складав зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Обрав цей предмет, щоб здобути омріяну з дитинства професію.
Я планую подавати документи до медичного університету, адже хочу стати хірургом. На мою думку, це дуже цікаво, а ще це та професія, де потрібно вчитися все життя і ніколи не буде нудно. Я почав цікавитися хімією ще з 7 класу, як тільки вона почалася. Давалось досить легко, але я, звісно, наполегливо працював, щоб отримати такий результат. Це, власне, 200 балів, тобто максимальний результат, який можна отримати. На мою думку, це вперше моя праця, оскільки якщо я не почну вчитися, то ніхто мене не змусить це робити. Але, звісно, мені також допомагали вчителі та репетитори.
Тести з хімії складали 21 травня. За 2,5 години хлопець виконав усі завдання і навіть встиг кілька разів їх перевірити. Про те, що отримає високий бал, здогадувався, коли правильні відповіді оприлюднили на сайті Центру оцінювання якості освіти, але чекав на офіційні результати. Вони з'явилися о 5 ранку 4 червня.
Я вигукнув: ура, Боже, класно, який я радий. 200 балів, знаєте, це дуже, дуже високий результат, особливо коли я ще його досягнув, коли я так довго працював. Просто я йшов до своєї мети, та коли, знаєте, до неї приходиш, це неймовірне відчуття.
А наступного дня Єгор дізнався, що в області 200 балів з хімії на цьогорічному ЗНО отримав лише він.
Якщо чесно, був в шоці, оскільки у нас в Рівному є досить багато різних ліцеїв з хімічно-біологічними там напрямками, тому це було досить дивно.
У 23-й загальній освітній школі Єгор навчався усі 11 років.
Він полюбив цю школу, йому тут подобалось завжди, і він хотів сюди приходити. Тому ми навіть не думали міняти школу. 200 балів з хімії, і коли це єдиний такий високий результат у нашій області, я навіть пишалася не цими 200 балами, я пишалася характером Єгора, який всей цей час, незважаючи на обставини, йшов до своєї мети і щоденно займався.
В першу чергу це стимул для інших учнів, для майбутніх випускників, тому що всі побачили, що це можна досягнути. Адже якби не цілеспрямованість безпосередньо самого Єгора, напевно, що цього результату не було. Це така велика кропітка праця всіх – вчителів, батьків і самої безпосередньо дитини. В першу чергу треба належно віддати безпосередньо Єгору. Тому для всіх решта учнів це в першу чергу стимул отримувати і вчитися.
Єдиний в області цьогорічний 200-бальник з хімії не є шкільним медалістом і не брав участі у профільних олімпіадах. Натомість їздив на змагання з легкої атлетики і виборював там медалі. Занять спортом не полишав навіть в 10 і 11 класах, коли почалася інтенсивна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Окрім тестів з хімії, Єгор також складав обов'язкові математику, українську мову та літературу, а з предметів на вибір – англійську мову. І наразі чекає на результати. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.